У нашому будинку протікає дах, а голова ОСББ більше 5 років не чує прохань про ремонт. З такою заявою в нашу редакцію звернулися мешканці будинку на Костомарова 4. Люди кажуть, косметичний ремонт робили із бюджету ОСББ і власним коштом. Однак люди переконують, потрібно зробити капітальний ремонт даху. Ситуацію бачили мої колеги.
Михайло після кожного дощу поспішає до своєї квартири, що на вулиці Костомарова, 4. Хоч це не постійне місце проживання чоловіка. Щоразу виносить з горища по кілька літрів води. Причина усьому – дах будинку, який протікає.
Після дощів обов'язково приїжджаю перевірити, тому що я спочатку топлю свою квартиру, потім в восьмій, ну і далі до першого дійшло би з часом поверху.
Пані Наталія, мама Михайла, розповідає, звертались неодноразово до голови ОСББ з проханням зробити капітальний ремонт даху. З 2011 року продірявлена покрівля – щоденний головний біль для жінки.
Ремонт даху нема кому робити. Ніхто на це не реагує. Проблема це від самого початку будинку, то більше, то менше з перемінним успіхом. Ми щось то своїми силами, то силами правління робимо. Але зараз воно просто тупо тече.
Пані Наталя продовжує, впродовж останніх років своїми силами латали накриття. Їх навіть почули члени правління та голова ОСББ. Вони виділили кошти для косметичного ремонту даху та технічного приміщення. Однак цього недостатньо. Тепер крівля потребує капітального ремонту, і то негайно, кажуть мешканці будинку. До слова, частина даху таки перекрита. Однак люди розповідають, сусіди зробили ці роботи власним коштом, а не зі спільної казни ОСББ.
Голова доповів, от я вже почав робити ремонт. Було це приблизно місяць тому. Старе покриття здер, на купці назгреблено, дах тече, старе покриття на купці лежить.
Проблемою сусідів зверху мешканці на Костомарова не надто переймаються. Однак власники квартири на 9-му поверсі кажуть, якщо не забиратимуть воду з даху, вона протече до їхньої оселі, а далі поверхами нижче.
У нас є, слава Богу, технічний поверх і багато тазиків.
Ну, капітального ремонту як такого не проводилось, і з кожним дощем воно все більше і більше починає якби, ну, в інших місцях протікати. І, ну, може піти грибок, може початися, ну, всяке буває з водою.
Пан Іван мешкає на 6-му поверсі та розуміє, яким може бути наслідок дірявої крівлі.
І вона є проблема. Тому що якщо б вони не приїжджали, цю воду не вичерпали, вона б протікала на слідуючий.
Спочатку свою квартиру.
Сьогодні до них тече, завтра буде до нас текти.
Будинок на Костомарова, 4 – один з перших у Коломиї, де створили ОСББ ще у 2005 році. В об'єднанні понад 160 квартир. Щомісяця з кожної сплачують від 100 до 200 гривень. Усе залежить від площі оселі. Ми спробували поспілкуватись з головою ОСББ паном Олександром. Вдома двері ніхто не відчинив. Пане Олександр, добрий день, то з телебачення. Ми хотіли б з вами поспілкуватись. Телефон теж не відповідає.
Не бере трубку.
Однак через кілька днів слухавку за вказаним номером таки взяли. Та поспілкуватись все ж не вдалося. Алло, добрий день. Доброго дня, то пан Олександр?
Ні, я перепрошую, зараз не можу говорити.
Мешканці звертались у всі можливі інстанції зі своєю проблемою. Однак вплив на голову об'єднання багатоквартирних будинків мають лише самі мешканці. Ольга Гириджук, Сергій Угрин, Події НТК.